Виконуємо завдання 2 практичної роботи 4.5 за підручником інформатика 7 клас Джона Ендрю Біоса 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки Thonny. Підключимо модуль PyGame, за допомогою якого будемо малювати. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. Ініціалізуємо цей модуль PyGame. Створимо вікно з іменем Screen. Встановимо розміри вікна 250 на 250 пікселів. Колір вікна встановлювати не будемо. За замовченням колір буде чорний, а нам чорний і потрібний. І нам потрібно малювати кола, які постійно будуть збільшуватися. Коло будемо малювати за допомогою метода Circle. Малюємо у вікні Screen. Коло буде зеленого кольору. Зелений на англійський green. Ну і нам потрібно встановити центр кола і радіус кола. Центр кола поки напишемо ось так. І та І. Радіус також позначимо І. Ну і в кінці поставимо 1. Це буде товщина контуру кола. Ну, але таких кіл у нас буде багато, отже, нам потрібно використати цикл з параметром for. Запишемо даний цикл. І початковим значенням лічильника і в нас буде 1. Зверніть увагу, я ось тут також написав і. Тобто в нас початкова координата буде 1, 1, якщо початкове значення 1, ну і радіус також буде 1.
На наступній ітерації цикла у нас значення лічильника збільшиться. Отже, в нас зміститься і центр кола праворуч вниз, і збільшиться радіус кола, тобто коло буде більше. І з кожною ітерацією і буде більше. Значить, з кожною ітерацією в нас центр кола буде зміщуватися праворуч і вниз, по діагоналі вийде ось так вниз. І буде кожне наступне коло більшого радіусу. Кінцеве значення лічильника і поставимо 99. Пам'ятаємо, що в нас 100 сюди вже не попадає. Але ще також встановимо крок для нашого лічильника. Тобто початкове значення і буде 1, далі на наступній ітерації буде 3, на наступній 5 і так далі. Тобто будуть тільки непарні. У нас тут і тоді буде збільшуватися більш швидше. Ну, але буде менше кіл, але відстань між ними буде більша. Ну і не забуваємо, якщо в нас цикл, значить ось тут в кінці пишемо двокрапку. І ось тут потрібно, щоб був відступ. Відступ рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Відступ має бути обов'язково, все, що з відступом, належить до циклу. Або натискаєте Enter після двох крапок і бачите, відступ утворився автоматично. Оновимо в кінці ще вміст вікна. Давайте тепер збережемо і перевіримо, що в нас вийшло. Я збережу з іменем 4.5.2, але в кінці обов'язково прописую ще і розширення Python. Після крапки запустимо. Так, і ось тут помилка. Помилка в тому, що координати потрібно писати в дужках. У нас намальовано ось таке коло, але потрібно, щоб відстань між ними була трішки більша. Через це ми ось тут і ще помножимо на якусь величину, наприклад, на 1,3.
Ну і щоб по діагоналі опускалися, то також потрібно помножити. Тобто збільшили координату X та координату Y. Ось тепер вже краще. І на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!